Вами Міша, і я тільки не почав, а у мене вже знайшли. Опа, він тут. Все, тепер ми тебе нарешті вб'ємо і отримаємо мільйон гривень. Не потрібно. Ну, ну, ну. Ну, за що? Ми хочемо мільйон гривень. Я теж хочу мільйон гривень. Ха-ха-ха. Так, який же хороший сьогодні день. Що там хтось в безпеці, я повинен його врятувати. Іди сюди. Іди сюди, ви повинні бути покарані. Що? Я тебе знищу. На тобі. А, і я насправді залізний. Ти мене не знищиш. Я залізний, ти мене не знищиш. Що? Ні. Так. Ой, ні. Ха-ха-ха. Що ж? Тримай. Ой, мені боляче. Ні. Що? Ні. Ні. Що ж, тебе знищити потрібно. Ай. Ай. Ха-ха-ха-ха, я тебе. Ух, дякую, та нема за що, це ж моя робота. Опана. Це мені потрібно. А навіщо? Просто подивись. Він же ще не вбитий. Не потрібно. Будь ласка, я більше так не буду. Ти будеш, я знаю. Так що тепер твоє життя закінчується раз і назавжди. Oh, yes. Ох. Я врятував тебе. Дякую тобі. Все, все, до побачення, я полетів.
Ой. О, добре, друзі, от таке відео сьогодні вийшло. Мене чуть знову не вбили. Ну добре. Ставте лайк. Поставте лайк, підпишитесь. Підпишитесь, напишіть коментар і нажміть на дзвоник. Відео вчора не було, тому що я забув створити відео.